Вітаю, шановні глядачі. Перший Подільський продовжує працювати для вас, для того, аби ви були в курсі усіх подій і в першу чергу дізнавалися з перших уст інформацію, яка сьогодні є цікавою, актуальною та, як то кажуть, на часі. Сьогодні у програмі «З перших уст» спілкуємося з людиною, яка понад два десятки років мешкає у Нідерландах. Разом з тим не забуває про Україну і всім серцем продовжує її любити. Окрім того, допомагає Україні, українцям і, зокрема, Хмельниччині. Отже, у нашій студії Ангеліна Кучерук. Говоримо з нею сьогодні як з волонтеркою, яка займається благодійною допомогою для України з Нідерландів. Вітаю вас. Отже, пані Ангеліно, майже три десятки років, як ви проживаєте у Нідерландах, і з 2017-го займаєтесь волонтерською діяльністю, якщо вірно.
Дякую. Так, можна сказати, так.
Що вас спонукало от зайнятися саме цією справою, мешкаючи так далеко від рідної землі?
Ви знаєте, я думаю, що в першу чергу це якась десь далека ностальгія за країною. Чому? Тому що я пам'ятаю, коли я працювала в організації нідерландській, я пам'ятаю, як я мріяла, щоб щось зробити для України. І я рахую, що ця мрія якимось чином вона здійснилась. Здійснилась в тому плані, що в 17-му році мене запросила одна велика нідерландська організація поїхати з ними в Україну і допомогти там з перекладом, спілкуванням з людьми, спілкуванням з організаціями. А сама ця організація, вона гуманітарна, і вона вже багато років допомагала Україні. Ну, і я в 17-му році приєдналась. А так як я з Хмельницького, і я їх тоді попросила, будь ласка, може ми допомагати Хмельницькому? Ну, з тої пори. А потім в 18-му році і самі ж голландці мені підсказали, щоб я в Хмельницькому організувала гуманітарну організацію також, яку назвала «Благопоруч». І ця організація приймає вантаж І оформляє все юридично, і розподіл вантажу і так далі. Ну, от так от почалась моя волонтерська діяльність.
Ну, власне, ви є координаторкою проекту благодійного фонду «Допомога дітям України від Нідерландів». Чому саме дітям, якщо так, ну, ми говоримо про початок вашої волонтерської діяльності, чому саме дітям і, ну, в чому полягає ця допомога?
А це вже другий, скажімо так, це вже друга організація. Я, в принципі, працюю з двома організаціями. Оця перша, що я говорила, це організація, яка знаходиться в місті Апельдорн. А друга організація «Гуманітарна допомога дітям» знаходиться в Тільбурзі, і власником цієї організації, організатором цієї організації є Піт Спайкерс. Він також вже багато років має проекти в Україні, і ці проекти пов'язані тільки з дітьми. І десь років 8 назад він запросив мене працювати разом з ним як координатор в цьому благодійній організації. І я працюю також, скажімо так, з дітьми, з проектами, які пов'язані з дітьми, і з другою, з цією організацією, яка в Апельдорні. А <clears throat> що стосується цієї організації «Гуманітарна допомога дітям», то тут більше можна сказати, розказати за Піта Спайкерс, який дуже багато зробив для України. І про його роботу говорять його нагороди. Він нагороджений як з нідерландської сторони, так і з української сторони. В Нідерландах він нагороджений королевською нагородою, це Орання Нассау, так називається нагорода, сама висока нагорода. А з української сторони це державна висока нагорода спеціально для людей, які допомагають Україні. І також у 2002 році Піт Спайкерс був людиною року України. Я хочу сказати, що ці всі нагороди говорять про велику потужну роботу, про проекти, які пов'язані з дітьми, з дітьми-сиротами, з дітьми хворими. І це просто не вистачить передачі, щоб розказати про ці всі проекти.
Ну, власне, так для наших глядачів, якщо говорити там, чи може там родина, яка потребує допомоги, звернутися в організацію, там зв'язатися з вами, можливо, або тут на місці є координатори, які допомагають в подальшому проходженні, чи все ж таки якось є інша схема, по якій обираються ті сім'ї, ті діти, які отримують цю допомогу?
Звичайно, можуть звернутися. Дивіться, зараз на даний момент, які в нас плани? Плани в нас, звичайно, продовжувати проекти дитячі. І в основному це якби діти-сироти, діти війни. І ми хочемо, скажімо так, долучитися, не створювати сам проект і брати відповідальність повністю за проект, а просто от знайти, якщо, наприклад, десь йде проект на Україні дитячий, то ми можемо просто долучитись. От такі на сьогоднішній день в нас плани. Так що можуть звертатися, звичайно, можуть звертатися.
Куди звертатися, де знайти контакти для потребуючих якби родин і, можливо, навіть для тих, хто хотів би, щоб організація з Нідерландів долучилася до проєктів, які діють тут в Україні?
Я можу подати свій телефон, можуть люди телефонувати. Я ще поки буду в Україні, тиждень це точно. Можуть телефонувати, звертатись. Можуть телефонувати, а в Нідерландах ми будемо розглядати ці питання.
Ну, і, власне, хотілося б почути вас про зміни. Наскільки змінилася ось ця благодійна допомога, будучи там у Нідерландах з моменту повномасштабного вторгнення? Адже потреби в Україні значно збільшилися, і сімей, на жаль, дітей, і не лише дітей, які потребують допомоги і підтримки, стало значно більше, аніж там у 2017 році там, або ж раніше.
Звичайно, сама гуманітарна допомога, звичайно, вона змінилась. Змінилась в тому плані, що в нас зараз дуже багато, скажімо так, питань По поводу фронту. І всі речі, які ми маємо, якби, ну, раніше ж ми не збирали для фронту, а зараз збираємо для фронту, і в тому є зміна, що ми шукаємо як медичні, скажімо так, все медичне, що потрібно для фронту, далі їжа така одноразова, ну, одежа то само собою, одежа, взуття і так далі. Також технічні там тепловізори.
То ви співпрацюєте вже тут на місцях з волонтерами і при можливості, якщо є там необхідні і технічні засоби, і, будемо так казати, речі побутового вжитку, передаєте його в Україну і вже тоді йде далі процес на потреби фронту.
Так. Так, тут в Хмельницькому є організація, яку я організувала в 2018 році, це «Благопоруч». І в мене дуже гарна команда, вони гарно працюють, і всі запити вони приймають, пересилають в Нідерланди. І там ми вже організовуємо на основі цих всіх запитів, що потрібно для фронту, що потрібно для наших біженців, які знаходяться безпосередньо тут, в Хмельницькій області, що потрібно для соціальних закладів, для лікарень, для шкіл. Ми останнім часом багато перевезли меблів і так далі. А ці всі запити я приймаю, і ми організовуємо фури і відсилаємо, а тут вже Благопоруч все розподіляє і самі також їдуть на фронт, працюють також з іншими волонтерами. От так працюємо, скажімо так, така в нас організація.
Налагоджена система.
Да.
Пані Ангеліно, запитання щодо змін, які чекають на волонтерську діяльність в Україні вже з 1 грудня. Власне, було прийнято рішення про те, що гуманітарна допомога має мати облік, і це певною мірою говорять, що ускладнить ось цей от процес, оперативність, можливо, адже потрібно реєструватися в електронній системі там і тому подібне. Наскільки для вашої організації таке рішення з боку української сторони ускладнить процес передачі цієї гуманітарної допомоги, або ж, можливо, це лише те, що, як то кажуть, боїмося те, чого не пробували, і в Україні волонтери ще поки що не знають цієї схеми, і, можливо, там ви за досвідом своїм там заспокоїте і скажете, що не все так страшно і допомога все ж таки буде йти.
Ви знаєте, по поводу цих нових, скажімо так, нових правил, ми вже обговорювали в Нідерландах із іншими організаціями. І я вам хочу сказати, що, ну, по Нідерландах дуже багато благодійників, дуже багато благодійних організацій, вони, в принципі, вони трохи обурені. Чому обурені? Тому що це додаткова праця, це <clears throat> додаткова робота, а всі працюють на волонтерських засадах, всі працюють на, скажімо, на самофінансуванні. Це дуже багато роботи, хто її буде виконувати. І ви знаєте, я ще хочу довести до відома, може, до наших урядовців, що якби думки наших голландців, наприклад, в нас в Голландії <clears throat> багато цих організацій, в тому числі з якими я працюю, вони з цими роками вони себе зарекомендували добре, і вони відомі в Міністерстві соціальної політики, вони відомі ці організації. І прохання, ну це я просто передаю прохання самих нідерландців. Прохання, може, якісь трошки іначе, скажімо,
Вдосконалити цю систему, щоб вона була зручнішою.
так, щоб не так загружати людей, тому що, ну, це просто, ну,
Ну, як ви рахуєте, якщо не говорити про вашу позицію як людини, яка займається благодійною справою, благодійною діяльністю, будемо казати, для України, а все ж таки, от просто як для ваша думка як громадянина і України, і, в принципі, Нідерландів, чи з впровадженням ось таких от норм з 1 грудня, чи зменшиться допомога, на вашу думку, для України?
я відчуваю, що так, вона зменшиться. Я відчуваю це, тому що я розмовляла з нашими нідерландцями, то деякі говорять, що ми, напевно, будемо прекращати, ми будемо закінчувати нашу, тому що це дуже багато роботи, а це дуже прикро чути. Прикро чути, коли, ну, <clears throat> так.
Держава в стані війни.
І, <clears throat> ну, це, скажімо так, наші були розмови в Нідерландах. Але я надію, що буде якийсь вихід з цього положення, що мусить бути якийсь компроміс, тому що країна, вона потребує цієї допомоги, а тим більше зараз. І я хочу сказати, що і для української сторони це теж дуже велика нагрузка. В нас теж працюють волонтери.
А це додаткова праця, це додаткове багато часу.
Це втрата часу.
І так того часу потрібно, щоб і на фронт поїхати, і щоб все організувати і так далі. Але я думаю, що щось мусить змінитись, щось мусить, якби, якесь рішення, так.
Будемо вірити. Будемо вірити, адже сьогодні волонтери – це значна частина допомоги і для військових, і для потребуючого цивільного населення.
Так. Так.
Власне, ви в нашій розмові перед ефіром сказали, що ви маєте дві батьківщини – це і Україна, і Нідерланди. Можливо, щось є, що поєднує ці дві держави, і ви знайшли щось спільне для себе.
Ви знаєте, це спільне, я би сказала, це порозуміння, що ми розуміємо. Голландці люблять Україну, Голландія любить Україну, Україна любить Голландію. Вот. <clears throat> І мені здається, що ці дві ментальності, вони десь трошки і схожі. Є сходство в порозумінні, в доброті, прийти на допомогу. Оце, я би сказала, це спільне таке щось є. Звичайно, різні ментальності, різні є різниці, але
Ось ті моральні якості все ж таки поєднують.
так.
Пані Ангеліно, сьогодні досить багато українців з зрозумілих причин виїхали за кордон, залишили державу, і хтось не має куди повертатися, хтось просто чекає того миру, аби повернутися в свою домівку. Хтось боїться повертатися, щоб не чути звуки тривог, вибухів там, і, будемо казати, не переживати це тут, на своїй території. Ви людина, яка час від часу з'являється в Україні. З моменту повномасштабної війни вже були не один раз в Україні. Чи варто боятися, чи є чого боятися? Що відчували ви і, власне, як змінилася Україна у ваших очах?
<clears throat> Ви знаєте, ну, перший раз, звичайно, коли я приїхала за часи війни, то такий страх, він був присутній. Це нормальний інстинкт людини, це нормально. Але <clears throat> потім він проходить, вживаєшся вже з людьми, йдеш в цей ритм життя, і ніби якийсь, а ще як коли спілкуєшся, то на якийсь час ти забуваєш, що така трагедія і так далі. <clears throat> Ну, що змінилося? Ну, змінилося, звичайно, багато, дуже багато всього змінилось. І сама Україна, я хочу сказати, навіть тоді до війни, коли я приїжджала, коли в 18-му році почала гуманітарну організацію організовувати «Благопоруч», а потім вантажі слати, і сама приїжджала і розподіляла. І я тоді якби зіткнулася з системою України. І, звичайно, вона друга, не та, яку я залишила. Ще майже був Радянський Союз, коли я залишила. А зараз вже інша. Звичайно, багато позитивного, і негативні це теж присутнє. І оця от зміна, ви знаєте, все рівно, в общем, якщо взагалі сказати, так, то відчувається, що Україна робить кроки вперед. Якісь такі моменти відчувалися європейські відношення до, особливо серед молоді. <laughs> Особливо серед молоді. Вот. Ну, а вже з війною, звичайно, це вже друга ситуація. Це друга ситуація.
Однак віримо, що одразу після перемоги та ж сама молодь впевненими кроками буде розбудовувати Україну і робити її дійсно європейською державою.
Безумовно.
І, можливо, навіть в європейських країн буде чому повчитися в українців, адже це нація нескорених, і так говорять у всьому світі, цивілізованому світі.
Так.
Пані Ангеліно, сьогодні ви людина, яка присвятила своє життя далеко, за сотні тисяч кілометрів від рідної землі, але все ж таки Україні. Ви не забуваєте про військових, не забуваєте про дітей, про українських захисників, які сьогодні знаходяться на нулю, як то кажуть, і боронять ціною свого життя та здоров'я, ціною часу, проведеного в теплих домівках, Україну та й, в принципі, будемо казати, і Європу, адже ми не знаємо, що у ворога в планах далі. Чимало людей вже звиклися, на жаль, з думкою, що йде війна, і сприймають це як буденність. Ви людина, яка вже стільки років, як то кажуть, донатить в Україну, в українську націю, в українських людей. Що б ви порадили українцям, які вже або ж змирилися, або просто опустили руки?
Ви знаєте, я би порадила, щоб Бути впевненому в тому, що перемога вона буде, вона вже є. І ні в якому разі не здаватися, не опускати руки, а просто робити то, що можна зробити на сьогоднішній день. От я, наприклад, даю питання собі, що я можу ще зробити? Для того, щоб покращити життя, скажімо так, в Україні, щоб приблизити перемогу і так далі. І мені здається, що кожен українець так само повинен питання задати, що я можу сьогодні зробити. І обов'язково вірити, вірити і бути, скажімо так, позитивним, бачити позитивне, тому що ми транслюємо енергію, ми вже з вами про це говорили. Ми транслюємо позитивну енергію.
Думки матеріальні.
І вона наповнюється, і вона працює, вона працює. А коли ми опускаємо руки, то тоді працює якби в зворотному напрямку. Тому ні в коєму випадку не здаватися, а позитивно на життя дивитися, сонечко світить, пташки співають, осінь на дворі, скоро буде зима. Все прекрасно, все буде добре.
Поки існує життя, є в що вірити і є куди рухатися вперед.
Так.
Пані Ангеліно, щиро дякую вам за нашу сьогоднішню розмову, щиро дякую вам за те, що ви незалежно від того, де б ви не знаходилися, ви пам'ятаєте, любите і найголовніше підтримуєте Україну. Надихаєте українців своєю працею і разом з тим сієте в світі добро. А як то кажуть, добро завжди переможе. Дякую вам за розмову.
І вам дуже дякую.
Нагадую вам, сьогодні ми спілкувалися із українкою, яка понад 20 років мешкає у прекрасних Нідерландах, називає їх другою своєю батьківщиною, але разом з тим обожнює Україну, допомагає їй у скрутні часи і віримо, що все ж таки і надалі ця допомога буде продовжуватись, незалежно від того, які виклики поставить перед нами час, поставить перед нами умови, зміни, бюрократична тяганина і так далі. Адже немає нічого сильнішого, ніж любов, любов до рідної землі і до рідної нації. Тож віримо в перемогу, наближаємо її разом і пам'ятаємо, що українці незламна нація – це та нація, яка буде квітнути і обов'язково переможе ворога. Не перемикайте Перший Подільський, ми маємо для вас ще дуже багато корисної та цікавої інформації.